Get your robes ready.
Всім привіт, мене звуть Bodyanuch, і зі мною сьогодні Накрош.
Привіт, привіт.
І ми вирішили пройти Magicka. Magicka, як вона правильно? Magicka, так. Ми вирішили пройти Magicka в кооперативі. І ось ми вже зібралися в кімнаті, і ти стартувати маєш, так?
Так.
Ну, то поїхали.
Гайда.
Так. Отже, гра, я її грав зовсім трішки. От, пішло таймер. Я її грав зовсім трішки, і то там в якомусь режимі просто батлу. І, ну, складновенько, але нормально.
Путник, остановись и послушай. Я поведаю тебе о подземельях и драконах, орках и гоблинах, призраках и умертвиях, королях и капусте. Но главное, в моей истории найдется место волшебникам и в общем, обладателям чудесной силы.
<laughs>
Давным-давно в мире под названием Мидгард жил-был один могущественный волшебник, и звали его Гримнир. Он мечтал собрать воедино силы всех магик, древних чар невероятной силы, появившихся в незапамятные времена. Он жаждал знаний, которые позволили бы волшебникам Ордена Магики установить вечный мир по всей земле. Честолюбивые планы Гримнира напугали других волшебников Ордена Магики. Они собрались в темных закоулках замка, посовещались и в конце концов придумали план. Так и получилось, что один из величайших волшебников был осужден и заточен на краю мира, а его учеников изгнали из Ордена. И все из-за неуемной жажды знаний. Когда Гримнир и его опасные идеи перестали грозить миру, Мидгард вздохнул спокойно. Правда, жутких чудовищ и разоренных деревень становилось больше год от года. К тому же появился вождь по прозвищу Хан. Он довольно шустро объединил племена орков и собрал войско, осадившее великий город Хавиндр.
А в пыльных залах замка Альтхейм жизнь шла своим чередом. И вот один из волшебников Ордена Магики решил собрать своих лучших учеников и отправиться в путь, чтобы уберечь мир от ненужных перемен. Навеки.
Melde, je var Vlad och je var noll vampyr. Ni var valda spatsen havendir och hjälp ådir.
Він що, німець? <laughs> Ось подивилися ми заставочку, така вона була гарно зроблена.
Arrastigode, Grimnir Borts, Monster i skogen, Oder hjälp, je Vlad null vampyr.
А тепер, коротше, цей німець щось нам втирає і
Ni spatsen havendir.
ми його слухаємо. Так.
Ну і попутно спали трошки.
Ага, вот. Ми типу повчилися, такий Хогвартс маленький. І все, і ми йдемо куди. Давай води, бо ти так, я скільки я розумію, ти набагато далі і більше пограв, ніж я.
Vladi Superlek, Arifil Vampiri, Nesadori Kanke. Oh, helt snäste.
Ладно.
Hellday. Luk ner och dunka dunka Midgårdhjälpen först. Alhaster vi oster.
А це у всіх в них така от мова, чи це тільки в мене якась німецька, непонятно чим?
Це у всіх така мова.
Ага, значить це таки особливість от озвучки, що от мова зовсім зрозуміла, ну як на мене.
Там частково шведська, частково якась видумана.
Угу. Окей, шериф.
Surrender! Vi startade Dunka Dunka redan. Jag är rädd att vi har halt oster. Bli inte arg. Belix bättre klättertorn ger mer oster.
Ні, ну я чую англійські слова, але от, ну, не в тему до тексту.
Vad Tjena ge! Ge Grimnir, ge skapa neder!
Провалилися ми кудись.
Mår bra nu ut. Spattar en väg upp. Ge vi hål plankar.
Ні, ну класно, не скинути нам якийсь там шнурок чи що.
Rembra.
Взяли, просто закрили дирку і пішли собі.
Är bananer.
Банан.
Головне кодове слово запам'ятати. <laughs>
Окей, банан пам'ятаємо. Так. Ну тут зараз йде ніби як якесь навчання базове. Так, ага, в мене тільки от, ну, тут в блоці йдуть буковки, ну, по буквах всякі магії. І от, наприклад, в мене от така от зелена фігня.
Можна їх комбінувати або набирати от багато, 4, 5, 5 сил і палити кудись. Тільки по нічому не можна стрелити. Так, ну пішли.
Чому не можна? Можна?
По чому? Ну, можна на себе і все.
А, ну це, походу, на даному етапі тільки.
Ага, так. А, от показується, як бігати, чи що це? Земля. А, ну я так розумію, нам зараз будуть вчити всім магію базову.
Ага.
Камінь.
Запускай в дошки.
А, так. А чітко треба ізучить, може?
Ні, треба просто довше зажати кнопку і сильніше камінь полетить.
Так, чекай, я роздуплюся це.
Чим більше раз клацнеш, вибереш магію, тим сильніше вона буде.
Так, ну, на рахунок клацання то я знаю, а просто треба роздуплитися, як тут управлінням, бо...
Тепер запали.
Так, F. О, так, оце вийшло. Все, з управлінням ніби розібралися. Хоча в бою, ну, в мене трохи воно бісило, але в принципі норм.
Звикнути треба просто. Зроби фаєрбол, скомбінуй цей.
Ага, знаю, знаю. Ну, да. Тут цих комбінацій, от електрика. От електрику мене найбільше трохи нервує, того що... Я от я по тобі луплю зараз, так розумію. Я от по собі багато дуже лупив цією електрикою. А зелене це відновлюватись, так? Чи що?
Так.
F. А, чуть підсушитися можна, йой. А лікувати інших? От, все, я тебе можу лікувати.
Угу.
Окей. Так, ага, тут електрику. Ну давай палити електрикою. Я...
Тут треба запустити дві зразу. Щоб запустити дві зразу, треба навкруг себе, тобто зробити масову магію. Shift і права кнопка мишки.
Shift. Ні.
Зрозумів? Так, просто сильніше і довше тримай.
А, ще, певно, посередині треба.
Сюди стань.
Ой. А, цей камінь лікування, я так поняв, ще.
Так.
Shift. А. О. Роздуплилися ми. Так. Ще якась магія червона. Це бомбування, певно, я наскільки пам'ятаю. А, то так.
Ну, нормально. Холод. Зразу всі дають? Ну, дивно. Окей.
Заморозь цю рідину. У мене було не обов'язково заморожувати.
<laughs> Ай-яй. Так, не то. Вода. Ага, вода.
Ну, записуємося всі, пожарники.
Угу. Так, а, це треба сюди пройти, ой. Ще й... Так, здалеку ще й не працює. І ще й силу треба вибирати. О, книжечка. Магіку спешка. Ага.
Ну, комбінуєш магіку, нажимаєш пробіл, і воно запускає певне закляття.
Так, я чуть... Так, АСФ, пробіл. Ага. Так, ай-яй-яй-яй, встиг. Все, мудаки. <laughs> По тобі палить. Ай, мене не треба. Так, як я лупив тоді? А, тут якщо просто лупити, то воно ніби як повітрям здуває. <laughs>
Ти мене ще за щось не любиш, так?
<laughs> Та я не знаю, я просто тисну. А воно лупить по всіх. Так, давай я підійду тоді. Бачите, воно, ну, блискавка це зрозуміло, вона лупить по всіх. Але по всіх тілах лупить. Тобто, крім того, хто накладає магію. До речі, через тебе можна направляти на цей потік куди треба.
Можна. <laughs>
Так, о, рычаг. Рычаг це я вмію. О, якийсь чмирь. Глаз наблюдатель. Око спостерігач. Окей, ну що, його валити треба? А щит?
Став щит.
Ну.
Ну це ти просто на себе накинув.
А це на нього треба що?
А можна перед собою щит поставити.
Ага. І тепер його...
Клацаєш пробіл, і він підтримується. Багато раз клацати треба.
Так, я себе пальнув. Ага. А, от бачу, осілить, підсилити пише. Так, мені пропав.
Так, ну стався ще. А, тікай, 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 тікай. Так, я от, трохи. Ай, на себе, на себе, на себе. Так. Як? Просто пробіл і Е?
Ні, ставиш E з правою кнопкою мишки, але щоб щит підтримувався, треба клацати пробіл.
А, просто пробіл.
Так, але багато раз. Бачиш, збільшується.
Ага, бачу, бачу, бачу. Ну давай, я тримаю. Ти його лупиш чи що? Ух, якою фігньою вальнув. Ух, якою фігньою ти валиш його. Чітко. <laughs> І на що ти бігаєш? А, ти його відманюєш? Я розумію, можна тепер відійти його, ну теж мені. О, все, забили.
Ну, дякую.
Чекай, я з цим правлінням важко привикаю тут. Я взагалі, ну, таких от РПГшок такого плану взагалі не бачу, які роликом щось робиться.
Wow! Ni rappa! Jag sänk tittar ner Fritzl, ni vet, vissa tittar. GG ni missa. Anywho, sen prop fellnight, det var väldigt bra om ni tar nu.
Та-та, розминулися. <laughs>
Пройшли мимо, і він нас не побачив. Оцей очкастий такий, так. Ух, я отримав якесь досягнення. А, ні, це не досягнення, це воно просто сказало, що мені недалеко до досягнення, окей. Так, ну ти бачу якісь прокачане, то по підлозі вже ходить якась фігня біля тебе.
Для мене?
Ну, під тобою така от полоски такі білі.
А, це моя роба така.
А, ну, кажаури, всяка фігня.
Та це не прокачаний, це просто куплена роба.
А, так.
Jag morgas Batson, ye castanidu hjälpa Midgard.
А, ну це якесь ніби навчання, можна потренуватися.
Все. Петро.
Тримаєш довше мишкою, і воно довше магіку застосовує.
Ага, бачу. Ой, ну це було мудро. <laughs> Так, чекай. Ого. А от можна.
Тут загвоздка в тому, що коли ти лікуєш когось, то ти його можеш більше вилікувати, ніж би ти лікував сам себе.
Ага, ну класно.
And the trupa bra.
О, бідна лось. Бідний лось. Що, лікувати, давайте.
Ah, Jene, te bar spassa norit. Te passa vatter nu.
Такі гобліни лупити. Я хочу лося допомогти. Чи ми не можемо допомогти?
Та він же все, йому вже не поможеш.
А може тут таке це, як його? Як його? Ну там якісь великодка, що там четверо стоїте і там лупити його магію півгодини, і все стає норм. Так, ага, холод. R. А, топлюсь, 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 топлюсь. <laughs>
<laughs>
А я втопився. І не вмію плавати. А інвалід. Ну, і де я? Що, я вже все пограв?
Я зараз тебе воскрешу.
А, то це я лежу? Чи? Жир. Круто, я поплавав, звичайно. О.
Поки живий хоч один член партії, то можна всіх воскресити. Щоб воскресити, треба скомбінувати магію життя і магію цього, як його.
Пі.
Електрики, о.
А, ну да, в принципі, так, шокер. Може. Так, а чому сюди прийшли? Ой, не.
Книжку забрати?
А. А жир в тебе і в мене теж тепер, да?
Так.
Я знов втопився.
<laughs>
Та я кручуся, ставлю магію, ну, цю еліт ставлю, а він піді мною робиться. Що за цей? О. Ну, дивись, я от зараз покажу просто. Я от роблю лід, ставлю його, пішов. Він зараз розпадається. Я ще й послизнувся і впав в воду.
Ну, лід же слизький. <laughs>
Ну, не такий слизький. Так, а може свою лопату підняти оцю?
Можна. Ну, але так, як тебе така сама в руках, то смисл.
А, так. Окей.
Конфьюз, так, червоне. Жовте, стром, пробіл. Чего? Сложив комбинацию стихий для магии, вы не обязали.
А, в мене тепер управління навпаки все.
<laughs> Конфьюз. <laughs> А вот, тепер нам кажуть, що ми можемо воду заморозити. Окей, ну, давай. Я попробую заморозити, оскільки в тебе тут управління класне.
Да.
Так, все, побіг, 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 побіг. Ну там міст, бачите, напевно, не вийдеш нагору. Чи тут стрибати можна? Давай. <laughs> А, ні, ти вийшов?
Та, мене відкинуло на слідуючий берег.
Є, ну, з управлінням тут деякі є цікавість. Так, контрольні точки, ага. Їх треба підпалювати, напевно.
Ага. Ні, просто натисни на них.
А. Ясно.
Це геніальне просто. <laughs>
Та, ну я там думаю підпалити хоча б для приколу, знаєш, магію використати, а то просто підійти і все.
Ну що, гайда?
А, та йде. Ні, просто мені Steam написав, що треба. Я чесно кажу, я от перший раз запустив цю гру в мультиплеєрі, і от нам мені каже, що треба ввести ключ, а не питає де.
Hende, je beta bisi. Je rappa
Окей.
А, буває таке.
kellerati. Wada kappa leso mynt.
Що? Щось, я тільки про мишей почув щось. А, гобліни.
От наші миші.
Так, ой, тьотю не треба бити. Ой, я знову можу конф'юз на тебе кинути.
Spanken, kellerati lepa da blodjo. Je kappa mynt.
Так, о, якісь досягнення. Класно. Я, правда, не можу прочитати, в мене тут в віконному режимі мішає. От можна підпалити? Ні, не прикольно.
Зато мене можна підпалити. <laughs>
Ну ти ж попадаєш постійно під мою магію. Треба мені танкувати вперед іти. А тебе ж мене лікувати. Екскалібур. Класно.
Дуже специфічний екскалібур.
Да, з каменюкою.
<laughs>
Причому тут збоку лежить ще один меч, і я от не розумію, який прикол.
Це твій меч.
А
Ти свій викинув і взяв екскалібур.
якось можна його віддовбати від цієї каменюки? Чи там треба 50 рівень?
Не.
Чи це як повезе?
Ні, не можна.
А, то я таки тепер буду ходити лупити як дубінкою, так його?
Ага. Ну, Shift і правою кнопкою мишки і лупиш своїм мечем.
Shift, право. Право. А, ну ще чмишника.
А, павуки? Та ні. Shift, права кнопка миші, я просто повітрям луплю.
А, права, не, ліва, вірніше.
Ага, о. Ескалібур проти така з каменюкою такою. Так, а, зараз павуки, що не треба робити? Зразу мороз, зразу палити їх.
Що, вбити? Ага.
Там є паляться, диви. А, вмирай. Все, вмер. <laughs> Так, політь.
Тобі сподобалося, так? <laughs>
Та, мені поки що подобається, тільки те, що я тебе постійно луплю. Ну, трошки, ну, напряжно для мене як стиль. Ну, краще було б, якби я просто нажимав праву кнопку і набирав буковки. А то треба чітко букви набрати, потім Ай. <laughs> Ой, ну ти модний.
То моя помста.
Взять та Екскалібур.
До речі, якщо не впевнений, то краще накидати на себе щит перед тим, як атакувати когось. На себе.
Ай. А, ну окей.
Regrin.
Що-що? Еклю.
Seriously? Nerdicaster Rockaran!
Eh, Nadon Serena Getter. Abaramabama.
Так, це що дуже жирний. Це що став жирний, цей помер. Їх не треба було вбивати. Чи бай?
Не. То були свої. <laughs>
Окей. А можна воскресити?
Ah, Helde, ge Björn, modig Karl. Vi spetsar alla bitar.
Капітан Бьорн. <laughs>
Енергетичний напиток.
Зразу такий чмирь зайшов тут.
Bolle! Skogsjäder!
Ні, ну класно в них форт, так просто троль, який тут живе, в принципі, та? Я прийшов, розвалив ворота і все.
Ну.
<laughs> Я по своїх луплюся. А, певно, струм не себе.
Троль регенерує своє життя, його краще всього валити вогнем.
Ай, тушись, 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 тушись. Вода на себе. О.
Ну.
Ще досягнення. Ми от прям збираємо медальки.
Senkonje? Senkonje har blodjo?
<laughs> Тут дерево в мене літає зараз.
No! Captain Antrilla! Jimmy Spatser Hamid. Biperus Giria. You go.
Так, ну от Friendly Fire це трошки напряжно в цій грі, бо я тут, виходить, луплю більше своїх. Ну,
А тут є спеціальні ачівки, які суто на Friendly Fire побудовані.
так воно і походу і є, бо дуже луплю. Ой. Постійно. От класно, ми пройшли. Трупи так зникають, як в землю просто.
Итак, отважные юные волшебники отправились в далекий путь. Сквозь лишения и невзгоды их вел красавец Влад, который, разумеется, вовсе не был вампиром. Пройдя свой путь едва до половины, они подошли к сумрачному лесу Форнскагур, в котором явно таилось зло.
Так. У мене щось вибило, до речі.
Що? З гри?
Ну.
Плохо. Отже, народ, вибило нас з гри мережевої, тому на цьому ми завершимо першу серію. Дякую, що переглянули. До наступних відео, до наступних проходжень Magicka, до наступних інших моїх відео. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і бувайте!